У непідконтрольному нам Донецьку вгатило по ворожих позиціях П П О. На Херсонщині уражено будинок окупаційної громадської приймальної Каховської пропутінської адміністрації. А в анексованому Криму постраждали російські З Р К. Всі подробиці плідного понеділка тут і зараз на каналі «Сейчас». Обов'язково підпишіться і рушаємо. Гучно у тимчасово окупованому Донецьку є приліт. Локальні медіаресурси пишуть про атаку по місту, яка сталася у день десятого червня. Очевидці зняли відео, з яких не можна ідентифікувати місце влучення, однак чітко видно стовп диму, який піднявся аж до хмар. Перед тим над обласним центром кілька разів вибухало, а у небі фіксували безпілотники. Місцеві викладають відео, що під час обстрілу над епіцентром прильоту літає дрон, який коригує вогонь. Що цікаво, один із очевидців, який фільмував бавовну, сказав, що Б П Л А пересуваються місцевістю без звуку. Самі ж експлозії могли лунати на позиціях протиповітряної оборони окупаційної армії Російської Федерації. Про це на своїй сторінці в соцмережі написав український журналіст та блогер Денис Казанський. Ще один залізний птах завітав будівлю окупаційної так званої адміністрації в Каховці, що в Херсонській області. Про таке сповіщає радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Далі продовжу його словами. На жаль, до Кобзона ніхто не відправився, але нічого, Новошахтинський Ен Пе Зе теж не з першого разу. Таке от він додав у своєму телеграм. Свіжі кадри з місця події до вашої уваги. Ну а проросійська влада округу повідомила, що за сьогодні українські сили завдали вже трьох ударів по місту. Разом з тим, регіональний гауляйтер Владімір Сальдо стверджує, мовляв, від вибуху постраждав один чоловік похилого віку. Йому посікло обличчя уламками вибитого скла. Потерпілого вже госпіталізовано, ну а сама будівля загарбницької приймальної отримала пошкодження. Нині ж рухаємося до найгарячішої зони у всіх сенсах цього слова – Кримського півострова. Стало відомо, що сьогодні вночі Сили оборони України завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С чотириста окупантів в районі Джанкоя, а також по двох ворожих зенітних ракетних дивізіонах С триста біля Чорноморського та Євпаторії. Про таке сповіщає Генеральний штаб Збройних сил України. Жодна з наших випущених ракет не була перехоплена високоефективною в лапках протиповітряною обороною противника. Зокрема, у вказаних районах після ударів українських ракетників зафіксовано негайне припинення роботи радарів комплексів С триста, С чотириста. Крім цього, відмічена подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів Р Ф. Завдяки вдалій бойовій роботі сил оборони П П О російських загарбників в українському Криму зазнала значних втрат. Доповіли наші захисники.
Через такий салют повідомляють і про значні втрати серед особового складу противника. Джерела російського проекту «Астра» підсипали трохи подробиць. Отже, за їхніми даними, один військовослужбовець тридцять першої дивізії П П О Міноборони Р Ф загинув, ще четверо поранено. І це тільки в районі села Громівка. Ще по одному травмованому окупанту у Джанкойському та, відповідно, Сакському районах. Кажуть, Крим атакували щонайменше десять ракет «Атакамс». Очевидно, такі масштаби не на жарт лякають загарбників. Учасники руху опору АТЕШ відмітили, що російські військові П П О отримали наказ на евакуацію своїх сімей із Криму до Південного військового округу. Подібну рекомендацію від командирів, зокрема, отримав партизан, що входить до розрахунку системи П П О, дислокованої в населеному пункті Осовине, неподалік від Керчі. Цей розвиток подій збігається з переміщенням систем П П О до Білгородської області Росії, що, власне, створює загрозу безпеці у Криму, залишаючи півострів без належного покриття. Про таке от додають агенти у своєму телеграм-каналі. Як вам така паніка серед загарбників? І як думаєте, коли можна чекати на наступний візит бавовни? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, не скупіться на свої вподобайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал Сейчас, аби знати і бачити більше. Ну а далі пропоную до перегляду подробиці гарячої кримської ночі. Сьогодні затемна вибухи лунали одразу на кількох локаціях. Тому не перемикайтеся, буде гаряче. Крим здригнувся від вибухів. Всю ніч анексований росіянами півострів перебував під атакою. Пропагандисти заявляють про удари «Атакамс». Однак нібито їхня П П О все збила. Разом з тим уночі перекривали рух Керченським мостом. То чи є влучання? Пропоную з'ясувати тут і зараз на каналі Сейчас. Не забудьте підписуватися і одразу ж будемо починати. У ніч проти десятого червня телеграм-канали тимчасово окупованого Криму повідомляли про вибухи одразу в кількох районах півострова. Зокрема, паблік «Кримський вітер» пише, що найбільш інтенсивно гриміло у Євпаторії та Красноперекопську. Очевидці вказували на роботу П П О загарбників, а самі бабахи почали лунати близько першої шістнадцять ночі. Пропоную оцінити, наскільки сильно шарахнуло. Ворожі медіаресурси, як завжди, відрапортували про відмінну роботу протиповітряної оборони. Кажуть, їх атакували ракетами «Атакамс». Водночас кримчани у локальних чатах сповіщали, мовляв, судячи зі спалахів, ракети потрапили по об'єкту біля Євпаторії. І нічого російська П В О не збила.
Тим часом окупанти навіть перекрили рух Керченським мостом, але справжнє шоу почалося згодом. Хлопки, які навряд чи схожі на аплодисменти за роботу на п'ять з плюсом, прокотилися ще кількома локаціями. За проміжок часу, буквально у десять хвилин, бавовна навідалася ще на кілька локацій. Зокрема, до Джанкойського району, там свідки за ніч нарахували не менше шести вибухів. Потім із сіл Джанкойського району та Джанкоя пожежні машини поїхали московською трасою у бік Сімферополя. Це підтверджували місцеві жителі. Крім того, в Угловому Бахчисарайського району чули експлозії з боку моря. А ще про роботу РОС П П О повідомляли в районі села Воробйова Сакського району. У Красноперекопському районі нарахували загалом вісім вибухів, ще п'ять-шість бабахів у селищі Первомайське. Є припущення про приліт по військовому об'єкту біля села Наумівка Сакського району. Ця інформація офіційно не підтверджена. Разом з тим, у населеному пункті Михайлівка за двадцять шість кілометрів від Наумівки та чотири кілометри від міста Саки синхронно з вибухами зникла електрика. З другої години ночі на півночі Криму перекрили дорогу Азовське Рощино. Збройні сили і військові патрулі нікого не пропускали, пояснень не давали. Вже на ранок з'ясувалося, що всі ці гучні події не минули безслідно. Щойно згадані автори «Кримського вітра» називають координати пожеж, які зчинилися на неправомірно захопленому півострові. Три очаги горіння у Чорноморському районі, два спалахи у Джанкойському та один у Феодосійському. У дописі наголошують, що всі пожежі на картах Google у чистому полі, а отже там могли бути ворожі пускові установки протиповітряної оборони, станції радіолокації ворога або що. Тим паче, що раніше учасники партизанського руху АТЕШ зафіксували, що окупанти стягують П П О до Кримського мосту. А ще противник виставив старі баржі вздовж переправи, щоб захистити її від українських безекіпажних морських катерів. Ну а для того, щоб приховати свою військову активність на півострові, окупанти навіть почали будувати дорожні захисні екрани. Та й загалом по всьому Криму агенти АТЕШ продовжують фіксувати будівництво фортифікаційних споруд. Зокрема, на цих кадрах видно, як окупаційні війська облаштовують лінію оборони вздовж узбережжя Чорного моря. Окупанти готуються до оборони Криму, бо передчувають, що залишилося незаконним побудовам диктатора Путіна недовго. Передчувають, адже вже відчули на собі сталевий кулак наших оборонців. Є інформація, яку поки не виносили в офіційні зведення нашого командування, про ураження буксиру «Інженер Л Г Смірнов», який буксував баржу секція сто сімдесят дев'ять, яка начебто використовується в захисті Керченського мосту. Джерела анонімних пабліків повідомляють, що сталося це дев'ятого червня. Удар відбувся за допомогою Б П Л А «Камікадзе».
Чекаємо разом з вами на підтвердження. Для цього підпишіться на канал «Сейчас» і залишайте в коментарях свої думки. Яких подій варто очікувати від зе ес у найближчим часом у Криму і чи допоможуть ворогу його загородження? Чекаю вас під відео та дякую за увагу. Ще побачимось.